Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У НАТО від сьогодні новий генеральний секретар Марк Рютте, колишній прем'єр Нідерландів. На своїй першій прес-конференції він заявив, що чим більше допомоги Україні, тим швидше закінчиться війна. Тому посилення військової допомоги Києву Рютте назвав своїм пріоритетом. Значно більше подробиць про цю подію дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Зараз вона з нами на прямому зв'язку зі штаб-квартири НАТО у Брюсселі. Вітаю, Олено. Тож новий генсек конкретизував, що саме збирається зробити для завершення війни в Україні.
Вітаю, Світлано. Марк Рютте сказав, що буде працювати з країнами-членами, аби ті насамперед виконали обіцянки, які дали Україні на Вашингтонському саміті в липні цього року. Тут мова йде як про надання зброї, так і про фінансові обіцянки і допомогу на шляху України до членства в НАТО. Рютте сказав, що збитий літак Ем Ейч сімнадцять влітку дві тисячі чотирнадцятого став для нього таким особистим досвідом, який демонструє, що війна виходить далеко за лінії фронту. І тому зараз необхідно докласти максимум зусиль. Чим більше зброї дадуть, тим швидше війна закінчиться. На запитання журналістів, чи підтримує позицію попереднього генсека, що потрібно дозволити Україні бити західною зброєю вглиб Росії, він відповів, що розуміє такий запит України і що згідно з міжнародним правом вона має право на такі атаки.
According to international
Відповідно до міжнародного права, це право не закінчується на кордоні. Це означає, що підтримувати Україну в самозахисті означає так само, що вона повинна мати право бити по законних цілях на території ворога. Зрештою, право кожної країни визначати, яку допомогу вони надають. Це не залежить від мене.
each ally to determine.
Запитали у Рютте і чого він очікує на шляху України до членства в Євросоюзі, як шукатиме консенсус і чи вірить, власне, що зможе переконати усіх партнерів сказати Києву так. А він не дав однозначної відповіді, сказав, що в цьому питанні зараз дуже важко щось передбачити і сказати, як те чи інше так чи ні вплине на ситуацію. І тут я зауважу, що колишній нідерландський прем'єр в цьому питанні має таку тверду позицію. З одного боку, він за членство України в НАТО та в Євросоюзі, з іншого належить до тих країн, які дещо розчаровані швидким розширенням Є С і таким відкатом від демократії певних країн-членів. І от Рютте вважає, що для членства потрібно, аби відбулись реформи, якісні зміни, які б змінили докорінно державу і не дали шансу для згортання реформ. І, власне, про це він говорив у лютому в Мюнхені на конференції з безпеки. Казав, що хоче бачити шлях України в НАТО схожим на шлях України до Євросоюзу через такі конкретні прописані кроки. Хоча в НАТО, я тут нагадаю, саме перед цим скасували схожі вимоги, які називалися тоді план дій щодо членства. Ну, подивимося, як це буде розвиватися, відбуватися. Поки що я пропоную глянути мій сюжет про те, хто, власне, такий Марк Рютте, і, може, це допоможе зрозуміти більше, чого від нього чекати. Він зі студентських років жив в одній і тій самій скромній квартирі в Гаазі. Незважаючи на високу посаду, вдома прибирав сам. І навіть коли якось на роботі розлив каву, забрав у прибиральниці швабру. Це Марк Рютте. Після майже чотирнадцяти років на посаді прем'єра Нідерландів з першого жовтня він приступає до посади генсекретаря найпотужнішого оборонного блоку у світі – НАТО. У турбулентні у сфері безпеки часи Рютте став ідеальним кандидатом, бо вміє досягати компромісів у складних ситуаціях. Ладнає практично з усіма лідерами, зокрема із кандидатом у президенти США Дональдом Трампом, якому може сказати «ні».
No.
We'll just think about those cars that pour in here, and we'll do something.
Not positive.
Не склалися стосунки у Рютте хіба що з угорським прем'єром Віктором Орбаном, після того, як той довів до сліз прем'єра Люксембурга Ксав'є Беттеля під час суперечки на саміті про права ел ге бе те.
Я не знаю, які прем'єр-міністр Нідерландів має особисті причини ненавидіти мене чи Угорщину, але він дуже різко нападає.
Рютте кілька років тому пропонував, щоб Угорщина вийшла з Євросоюзу через порушення верховенства права в країні. Тепер, щоб Орбан не блокував його затвердження на посаді, Рютте підписав з ним договір, пообіцяв, що Угорщині не доведеться допомагати Україні.
Support for Ukraine uh, will be first uh, as Secretary General.
Підтримка України стане для нього першим випробуванням на посаді генсекретаря. Роль генерального секретаря – бути одночасно і секретарем, і генералом.
The role of the Secretary General uh, is to be, in a way, both a secretary and general.
Йому потрібно буде досягти консенсусу, щоб усі рухалися в одному напрямку, але також показати, як це зробити.
Uh, so he needs to ensure consensus that everybody moves in the same direction.
На посаді прем'єра Рютте надав Києву винищувачі еф шістнадцять і, на відміну від Бельгії, не наклав жодних обмежень на їхнє використання. Справедливого покарання Росії Рютте хоче ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в небі над Донбасом російською установкою «Бук» було збито пасажирський літак. Рейсом ем ейч сімнадцять летіло майже триста людей. Усі вони загинули, дві третини з них – громадяни Нідерландів. Після початку повномасштабного російського вторгнення Нідерланди активно надавали військову та юридичну допомогу Києву.
Can never accept that uh, Putin and Russia get away with it.
Не можна ніколи змиритися з тим, що Путіну та Росії це зійшло з рук.
А ще Рютте прихильник членства України в НАТО, але поступового і після проведення низки реформ. Боротьба з корупцією та захист верховенства права для нього досі є пріоритетом. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.